Цієї ночі ворог випустив по Україні вісімнадцять ракет. Близько пів на четверту окупанти атакували країну із північного, південного та східного напрямків. Ракети ворог запускав із літаків, кораблів і з землі. Захисникам українського неба вдалося ліквідувати усі ракети. Серед ліквідованих ракет шість незнищенних кинджалів. Принаймні незнищенними їх вважає Росія.
З шести літаків Міг тридцять один К було випущено шість аеробалістичних ракет Х сорок сім М два «Кинджал», дев'ять крилатих ракет «Калібр» з кораблів у Чорному морі та три ракети наземного базування С чотириста, «Іскандер-М». Усі вісімнадцять ракет знищені силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України.
У Генштабі повідомляють, що наразі ворог зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби відбулося сорок дев'ять бойових зіткнень на цих ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій і надалі залишаються Бахмут та Мар'їнка. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено.